Мова йде про генерал-лейтенанта Владіміра Алексєєва, на якого, нагадаю глядачам, які до нас долучаються саме цієї миті, сьогодні напав невідомий, який кілька разів вистрелив йому у спину, і сам Алексеєв зараз у важкому стані перебуває в лікарні. Ну і от, спочатку Пєсков вийшов з реакцією, він сказав, що наразі триває слідство, звісно, правоохоронні органи на Росії, ті путінські собаки, збирають всю інформацію зараз про те все, що відбувається, щоб доповідати Путіну. А Лавров слідом за Пєсковим звинуватив Україну, вірніше, режим Зеленського. Він сказав, що за всім цим стоїть режим Зеленського, і вони зараз роблять вигляд, що цим інцидентом ми, тобто Україна, хоче зірвати перемовний процес, скоївши замах на топ-генерала Російської Федерації. От що ви скажете з цього приводу?
Ви знаєте, я чекав якоїсь реакції, я не будував ніяких гіпотез, тому що не хотів там, знаєте, конкретно щось з цього приводу робити висновків якихось. Чекав якоїсь реакції від Росії. Дякую, що ви мені щойно повідомили.
Угу.
Якраз під час початку включення читав цю новину в російському телеграм-каналі «Астра». Без реклами відносно до нього, але вважаю, що він там один із найоб'єктивніших, так, того, що відбувається. Хоча подають в своєму ключі це все. Але до чого я веду? Лавров назвав замах на Алексєєва спробою Києва зірвати переговори. Але в Кремлі ще не визначилися, що будуть робити далі. І каже Лавров, рішення про переговори будуть ухвалювати у найвищому керівництві. Це, друзі, все історія про типову переговорну позицію Росії, яку регулює Ушаков, помічник Путіна. Зверніть увагу, що час від часу він випускає на авансцену або ж, умовно, Дмитрієва, або Лаврова. Це зараз два головні спікери. Ну, по-перше, Кирил Дмитрієв, він фактично є сьогодні, хоч там його називають, що він займається економікою, він є очільником переговорної групи, який більш лояльний, ніж Лавров. Тобто є яструбине крило, є більш лояльне так зване ліберальне крило в переговорах із Україною за посередництва США, які час від часу продукують якісь меседжі. Історія з пораненням Алексєєва, бо так вона зараз виглядає, хотіли б вбити, вбили б. Ну, давайте відверто. Тобто його використали реально ФСБшники, росіяни. Це для мене вже більш ніж очевидно, особливо після заяви Лаврова, про це я можу говорити ствердно, для того, щоб сказати, якщо ви не будете робити, тобто українці, так, як ми хочемо, ми будемо виходити з переговорів. Але справа в тому, що кремлівський режим потрапив, вибачте, у тупикову ситуацію. Вони не можуть вийти з переговорного процесу, тому що цей переговорний процес ініціювала навіть не Україна, а Дональд Трамп.
І зараз вони вже набрали такий пакет питань із <clears throat> Дональдом Трампом, що вони просто-напросто його закрити не можуть. Це вже триває майже рік від початку контактів з американською стороною в Ер-Ріяді в Саудівській Аравії. Нагадую, тоді Лавров був дуже обурений появою Кирила Дмитрієва в переговорній групі і відсадив його на задній ряд. Дуже показово було, про це багато писали. Зараз сталося навпаки, Лавров на задньому ряду. І йому конкретно сказали, що дивися, в будь-якому випадку питання рухається до заморозки, ми будемо робити все максимально можливе, щоб путінський режим зберігся в тих форматах, в яких ми є. Зараз на Росії аргументів для тиску на Україну немає для Трампа. Аргументи для Трампа. Зараз вони спробують показати, що, мовляв, дивіться, українці підстрелили Алексєєва, який є заступником керівника переговорної групи Росії, на секунду.
Угу.
Тобто не пересічна, не проста особистість, але чи нічого вам не нагадує, друзі, це про історію з типу ракетним ударом по резиденції Путіна на Валдаї? Коли Трамп потім вже згодом вийшов, сказав, ну не займайтесь дурницею, це не працює. Тому нічого в риториці Кремля не змінилося. Умовно, завтра ще когось там застрелять. Тим паче, історія з Алексєєвим – це ж дуже гарна історія для внутрішньої історії, вибачайте за тавтологію, Росії. Бо Alekseev був засновником фактично ВПК «Вагнер», керівника якої знищили, збивши літак.
Угу.
Ну, там багато міфології є. Буданов колись говорив, що Пригожин живий. Ну, неважливо, живий, не живий, його нема. Його в політичному просторі нема взагалі. І слова зовсім. Ну і зараз конкретно попереджують, якщо хтось буде повставати проти путінського режиму, буде те саме, що з Алексєєвим, з Вагнером. Це такий, знаєте, негласний сигнал, я вважаю, вони посилають. На Росії, тим паче, в бюджеті на 26 рік вони передбачили суттєве збільшення видатків на Росгвардію, на поліцію, безпеку, ну і на пропаганду. Тобто будують такий умовний собі гулаг. І навіть Медведєв, сьогодні ми, до речі, в програмі це обговорювали з вами, Олег Пензін якраз там коментував ці всі речі, то наголошує на тому, що Медведєв, як приклад, ставить подальшу модель Росії як КНДР. Корейській Народно-Демократичній Республіці, де від народу і від демократії немає нічого, крім авторитаризму і тоталітаризму. Тобто Росія цей варіант розглядає, але розглядає варіант зупинки війни для зняття санкцій. Тобто два сценарії на столі у Кремлі. І зараз Ушаков регулює цей процес для того, щоб отримати максимально вигідні умови для встановлення, як каже Умєров, уже перемир'я, а не миру. Дуже важливий момент, коли всі сторони залишаться задоволеними. Росія зберігає путінський режим, ніякого коливання всередині Росії немає, все дуже добре. Тому Alekseev – це один з невеличких елементів цієї дуже серйозної гри Ушакова, помічника Путіна, який сьогодні і займається переговорами з боку Росії. Він головний диригент всіх цих процесів.
Дивіться, а чи може ось цей замах, який відбувся, також свідчити про те, що реально, як тільки перемовини більш-менш переходять в якусь, ну, предметну, скажімо так, площину, і коли от зав'язується якась комунікація абсолютно вже адекватна, коли дійсно є про що поговорити, і це може якось наближати до вирішення цієї ситуації, то Путін панікує, бо він розуміє, що ну йому це зараз точно не треба, це ж йому не на руку, бо він не збирається зупинятися. І от саме через цю агонію відбувається те, що ми бачимо.
Друзі, ну от ми зараз собі намалювали модель, що все, Путін зриває переговори. І всі свої думки ми вибудовуємо під це. Путін не хоче зупинки війни, Путін зриває, от Алексєєва підстрелив, щоб зірвати переговори і вийти з переговорів.
Угу.
Путін, навіть згадайте, навесні минулого року, коли Трамп йому поставив чітку умову про переговори в Стамбулі, що він сказав? Да, ми полетимо. Він це сказав. Він вимагав перемир'я. Да, буде перемир'я на 9 мая.
Угу.
Пригадуєте?
Так.
Не виходить Путін з переговорів. Ну, давайте не будемо собі малювати ілюзій. Він їх затягує, так само, як і ми зараз, для формування максимально вигідних позицій. Завтра ще когось підстрелять, завтра там на Путіна нападе хтось, знаєте, якась авіакатастрофа станеться, автокатастрофа, ну щось таке подібне. І Кремль буде говорити, це все злосний путінський, перепрошую, режим Зеленський, київський режим, як він каже, київський режим і так далі. Ну, послухайте, ну Трамп уже на цю маячню навіть не ведеться. Ну, от реально. Ну, давайте відверто, тому що це, ну, ніяк не так. Пригадайте, історія була із також підривом одного із військових на Росії, генералів, представником так званих космічних військових сил, ще до того, як Трампа обрали на посаду. Також було, і ми там, ну, вже десь дуже близько були до переговорних позицій, і, мовляв, в Америці були цим незадоволені. Це ще було за Байдена, якщо я не помиляюсь. Звісно, я трішки можу там помилятися, але це не перший випадок на Росії, коли когось десь підірвали або ще щось, і кожного разу говорили, ну все, Путін виходить. Да, Путін не виходить з ніякого переговору, але продовжує війну.
Угу.
Він не хоче зупинятися на тих умовах, які йому зараз пропонує Україна і які пропонують Сполучені Штати Америки, тому що США зараз більш прихильні до нас, аніж до Путіна. Але вони не прихильні до нас на 100% американці, так само, як на 100% до Путіна. Тому що Америка – це про Америку, а не про Росію чи про Україну. Але втім, таке непереборне суб'єктивне бажання Трампа зупинити війну якраз і стало приводом того, що ці переговори тривають. І ніхто виходити з них не буде. Ну, знову ж таки, друзі, це моя особиста думка. Ми подивимося, як буде далі, ну і потім можемо повернутися до моїх слів, виправдалися вони чи не виправдалися.
Ну, тут, я думаю, ми обов'язково повернемося, бо дійсно ми спостерігаємо за цим всім. І тут саме зараз, знову ж таки, з'являються європейці. Ну, вірніше, вони і завжди тут були, просто Російська Федерація то казала, що їм немає що робити за столом перемовин, і вони не будуть тут, не хочуть тут бачити європейців. А тут є певні, скажімо так, і заяви, і кроки, які начебто демонструють, що, знову ж таки, або Російська Федерація вправно робить вигляд, що вона веде там якісь перемовини, ну або тут треба розбиратися, що там відбувається. Бо маємо, наприклад, зустріч, яка відбулася на цьому тижні. Це зустріч в Кремлі була у Росії, тобто, знову ж таки, Ушаков, який ви згадували вже, зустрічався з французьким чиновником Еммануелем Боном. Сам Макрон сказав, що треба налагоджувати контакт з Путіним. І ось Мерц теж, виступаючи в Абу-Дабі, каже, що дійсно треба повертатися до діалогу з Російською Федерацією. Він каже, ЄС має розмовляти з Російською Федерацією, але за тієї умови, що, ну, це буде відбуватися згідно з всіма європейськими колегами і обов'язково Володимир Зеленський теж про це буде повідомлений. От як на це реагувати?
Європа усвідомлює, що вони випали з переговорного процесу, який триває. Тобто його ніхто зривати не буде. Просто впливають на переговорний процес. Впливають не на процес, ну, впливають на переговорний процес впливом на Трампа. Ну, але Трамп, ну, людина дуже неординарна, і тим паче президент США, це дуже великій мірі зараз формує, в більшій мірі формує його позицію. Зухвалість, ну, безкарність і так далі. Багато речей неприйнятних, які робить Трамп, але, ще раз наголошу, завдячуючи Трампу, відбуваються ці переговори. Європейці нічого з цим робити не можуть і не зможуть. Хоча б вони не проти були б, щоб ці переговори зірвалися, воно їм не треба. Їм абсолютно нормально те, що продовжується війна в Україні, бо не буде війни в Європі. І тут, друзі, я їм не закидаю, я говорив вас вже на каналі неодноразово, а я це констатую як факт. Ми б так само робили, послухайте. Ми б допомагали б там мільйон, два, ну от, коли я там чую про пакети військової допомоги, там хтось на 56 мільйонів, хтось там на 5 мільйонів, ну, обійняти і плакати. Тому що в умовах такої війни інтенсивності у нас військові пакети щомісяця мають бути на мільярди, а не на десятки мільйонів. Ну, це виглядає, правді, дуже-дуже комічно зараз. Так от, повертаючись до заяв Мерца, того ж самого Стуба, або представників, якщо не помиляюсь, Естонії, да, нібито там країн Балтії, чиновники говорили, треба створити спецпосланця для переговорів із Путіним. Уже представник Макрона там був. Сьогодні Лавров каже, що це якась дика дипломатія, закидав Макрону, хоче зателефонувати, так телефонуй. Але Європа, тут я погоджуюся із Зеленським, абсолютно не береться в рахунок росіянами. Тому що вони, ну, вибачте, імпотенти в питанні міжнародної політики.
Треба бути більш рішучим, не можна там розповідати одне, а робити зовсім інше. Немає єдності між ними і очікувати її не варто. Але в них є дуже серйозний інструмент впливу на процеси і на Китай, і на Росію – це ринок, яким вони торгують із Сполученими Штатами Америки, і з названими мною Росією та Китаєм, тому що велика кількість населення, яка проживає на території Європейського Союзу і не лише, мають величезну купівельну спроможність. Тобто їм можна багато що продавати, від товарів широкого вжитку до енергоресурсів. І з цим не рахуватися, ну, не може ніхто. Але і цим навіть Європа не може скористатися, ну, в достатньо ефективній мірі, тому що Європа, вона не єдина, це не єдине управління, не єдине керівництво. І зараз ми бачимо, що на випередки представники різних країн Європейського Союзу і не лише роблять заяви про те, що ну давайте, давайте бігом відновлювати розмови з Путіним, тому що ну всі ж розуміють, що рано чи пізно Трамп дотисне ситуацію до завершення каденції, що війна заморозиться. І де вони тоді опиняться? Вони будуть поза процесом. Це найстрашніше для них. Тому вони намагаються війти в цей процес. <coughs> Вони війдуть, <coughs> вибачте, у цей процес через своїх представників у місії ОБСЄ, яка буде здійснювати моніторинговий контроль за режимом припинення вогню в умовно буферній зоні, демілітаризованій зоні або сірій, як її назвуть, на території там Донецької, Луганської, Харківської, Запорізької, Херсонської, Миколаївської областей, ну, всюди, де є хоча б трішки лінія фронту. Тобто вони там будуть. Поки що їх Росія далі не допускає. І Америка не допускає. В цьому плані позиція американців і росіян однакова. Вони могли б бути абсолютно іншими, і вони продемонстрували, як на мене, певну суб'єктність у 25-му році, після того, як, ну, зрозуміли небезпеку, виділили гроші для України і так далі. Вони показали, да, ми можемо, ми допомагатимемо, ми будемо чинити спротив, але все закінчилося чим? Вони створили фонд 150 мільярдів, розпиляли її між собою на безпеку, більшу частину дали полякам, щоб вони швидко влаштовували кордон і в такий спосіб готуються до можливої агресії з боку Росії, але не поспішають, тому що населення збурене буде, якщо будуть більше грошей на це виділяти. Тому от позиція Європи зараз така, вони намагаються домовитися то з Сі Цзіньпіном, то з Путіним, то з Трампом, але виходить у них погано, тому що немає в них єдності. На превеликий жаль, Європейський Союз має купу вад, але іншого шляху для України, як то рух до ЄС, звісно, наразі немає. Як би це не виглядало печальним.
Ну так, тут абсолютно з вами погоджуюсь. І ми часто говоримо про те, що немає ще тієї повної єдності навіть в ЄС, яку би ми хотіли бачити, але тим не менше працюємо з тим, що маємо. Тобто роботи у нас ще багато. До речі, і про ЄС, і загалом про перемовини, які зараз тривають, бо на тлі цих перемовин і посилення санкційного тиску ЄС, зокрема, тут же ж можна згадати підготовку 20-го пакета санкцій, і знову ж таки усіх тих заяв, які лунають зараз на Росії, тобто в Кремлі. То як ви вважаєте, що зараз тоді переважає у міжнародній Політиці, так би мовити, щодо Росії? Це таки готовність тиснути далі на Російську Федерацію, і це ми побачимо у 20-му пакеті санкцій, чи таке, ну не знаю, давайте відверто, бажання заморозити конфлікт за будь-яку ціну?
Угу. Заморозка для Росії, для Європи дуже небезпечна. Вони дуже цього побоюються, тому що, ну, треба розуміти, наскільки вони готові відбивати можливі атаки не лише там прямі, наприклад, а гібридні атаки з боку Росії. Ну, до прикладу, історія з блокуванням GPS-сигналів показала про те, що, ну, літак із якимось чиновником на борту може зазнати краху. І літати буде не дуже безпечно тій же самій голові Європейської ради, там, голові, тому ж самому голові Європейської ради чи президенції Європейської комісії. Це не жарти. Це абсолютно серйозні речі. І от зараз європейці намагаються в якийсь спосіб, те, що я й говорив, ну, вибудувати якусь свою дольову участь у цьому всьому процесі. Але як конкретно це зробити, вони не розуміють через різноголосся. І навряд чи вони напрацюють єдину позицію, і підписання угоди про перемир'я для них відкриває нові, ставить їх перед новими викликами, що робити далі. А звісно, що розуміння того, що робити щось далі, у Європі є. Я не був би щирим, я би цього не сказав. І вони будуть відповідні кроки вчиняти. Але вже то буде після того, як завершиться війна, як заморозиться війна в Україні. Втім, зараз якось обмалювати модель того, наскільки вони будуть єдиними, наскільки вони там готові будуть діяти спільно проти можливої агресії з боку Росії, я не готовий. По одній простій причині, що внутрішньополітичні процеси в Європі доволі складні. От і Франція, Німеччина і інші країни стоять перед складним викликом зміни взагалі політичного ландшафту із демократичного на там ліваків або ще на когось, які будуть правити країнами цими, і вони далеко знаходяться від ідеї підтримки України, спротиву Російській Федерації і так далі. Вони швидше з ними будуть працювати. Тому, друзі, це непроста історія з Європою. І там, як на мене, часи смути лише розпочинаються. Звісно, хотілося, щоб було б там глибоке усвідомлення цих процесів керівниками країни і відповідні дії відбувалися, але враховуючи те, наскільки вони швидко спішать на поклони до Путіна, ну, вибачте, цього очікувати. Я зараз, ну, не бачу перспектив таких.
Отут, до речі, дякую вам, що на це звернули увагу на поклонах до Путіна, бо я теж, коли читаю новини про те, що там черговий якийсь чиновник з ЄС, там, чи то ми беремо Франція, Німеччина і так далі, хоче їхати зустрічатися з Путіним або з його посіпаками, то я от теж одразу задаюсь питанням, ну от чому так відбувається, що, на жаль, вони всі хочуть мати прямий контакт з терористом і вбивцею.
На превеликий жаль, так, це факт, який заперечити, ну, це не розуміти того, що власне відбувається, але це все відбувається тому, що от давайте якось замиримося. Ми тут повинні враховувати дуже серйозний вплив на багато політичних процесів саме Китаю через економіку в першу чергу, і Європа в силу різних обставин, через те, що країни не є єдині в тому числі, вона потрапила в величезну залежність. Економічну, а як бачимо, згодом і політичну, і безпекову. Залежність від китайського фактору. Ну, дуже показовим в цьому плані була історія з обстрілом Росією, Польщі в вересні 2025 року, коли за 24 години цей весь інцидент владнав Ван Ї, приїхавши до Польщі, і за 2 неділі було розблоковано вже навіть рух товарів із Китаю шовковим шляхом через Білорусь. Тобто потяги пішли далі, для Китаю це дуже важливо. Але для Китаю важливі ринки і, звісно, їхня участь у багатьох політичних процесах в різних країнах. Вони активно працюють з представниками урядів усіх країн без винятку. Сьогодні, мабуть, ну, складно буде заперечувати те, що Франція, наприклад, дивиться дуже сильно в бік Китаю. Пригадаємо візит Макрона у 24-му році, якщо не помиляюсь, навесні до Пекіну, де Сі його дуже дружньо приймав, в родині приймав. Це свідчення дуже великої близькості. А потім Макрон розповідав про автономність Європі, що викликало обурення у Джозефа Байдена. От у Макрона не складаються відносини з жодним президентом. Ні з Байденом, ні з Трампом. От, ну, президенту Франції всі не такі американські президенти. Зверніть увагу. Навіть і раніше в нього був серйозний конфлікт там через створення військового блоку АУКУС, Англія, Велика Британія, США, Австралія.
Угу.
Ну, це вже дещо раніша історія. Так само і в інших країнах, зверніть увагу нещодавній візит Кіра Стармера до Пекіну, який закінчився також там підписанням якихось угод і так далі. Прем'єра Трюдо, який піддався величезній критиці з боку Трампа, який є, ну, реально антикитайським президентом. Він точно не за Китай. Він за співіснування, але він робить все, щоб зараз витиснути Китай на західній півкулі. Ну, а Європа має сама це робити. Тому от вплив саме і цей економічний, він дуже серйозний в питанні формування позицій лідерів країн. Той же самий Орбан. Якщо ми раніше говорили лише про Орбана, як, знаєте, китайсько-залежного, зараз ми можемо говорити про тих самих поляків. І, на превеликий жаль, вплив саме китайського фактору, він дуже великий. Якщо для одних країн це безпека, наприклад, для Європи вони можуть, в принципі, домовитися з Сі, щоб той переконав Путіна не бити по їхніх країнах, але взамін вони повинні щось предоставити. Ну що, ринки, там, якась лояльність і так далі, товари, щоб заїжджали туди краще. Оця історія із митними війнами щодо електромобілів Німеччини, Китаю і інших країн, це все ж не випадковість, це все елементи якраз цієї великої політики.
Або ж всі закриє очі, буде те, що в Україні Росія нападе, а Росія ж готова воювати. Вона хоче воювати, буде воювати, вона без війни себе не уявляє. Тому нам потрібно орієнтуватися в цій дуже непростій геополітичній історії, геополітичній карті, на цій шаховій дошці, намагатися формувати себе таким чином, щоб ми там не були пішаками. Це дуже важливо. І російсько-українська війна показала, що ми точно не пішаки, але ми, на жаль, не стали в геополітиці зараз через позицію Європи, в тому числі якимись там більш ваговими фігурами. Європа буде і так надалі продовжувати цю подвійну гру, враховуючи і доволі непривабливу політику Трампа, який не дуже обіцяє захищати їх у разі нападу там Китаю або Росії. <coughs> І це дійсно, перепрошую, засвідчує мені особисто про те, що дуже суттєво зміняться правила геополітики, які, можливо, будуть встановлені на квітневому саміті Трампа і Сі. Можливо, хоча про це говорити зарано, оскільки для Трампа замало часу залишилося до саміту, щоб сформувати повний перелік тих козирів, які може представити Сі Цзіньпіну, в тому числі і що стосується російсько-української війни. Тому що, як ми бачимо, із завершенням все не дуже просто, а в Кремлі чудово розуміють, що це один із елементів підготовки Трампа до саміту. Для них можливість там частково стати частково менш залежними від Китаю, там зняти санкції, ну і так далі. Ми вже про це говорили, не буду повторюватися. Тому на рахунок Європи все в них дуже-дуже печально, як на мене. Якщо вони не зрозуміють цих ризиків, то експансія Китаю в найближчі там 10 років вона буде набагато більша на європейському континенті.
Дякую вам, пане Валерію, за таку детальну інформацію. Ну і загалом за розуміння того, що відбувається зараз.
Навзаєм.